Всім доброго вечора. У нас з вами сьогодні трошки срібних прикрас, трошки різних срібних прикрас. І зараз подивимось, наскільки вони <laughs> різні. Ось такий браслетик, він досить цікавий, трохи такий жорсткенький. Він ніде не згинається, я маю на увазі, що його тільки от на маленьке зап'ястя. Тут є клеймо 925. Кубічний цирконій тут кольору шампань, а тут білі ці пелюсточки. І такий хвостик білий. Я думаю, що на зап'ястя краще за все на маленьке. От. Не більше 17 сантиметрів. На 16 він трохи крутиться, але краще так, проте його зручно вдягати. Ось така красива квіточка, розочка. Буде блищати. От, там ви вже собі його по руці зробите, як вам буде подобатись. Ну, таким чином, це вже ще раз просто покажу, що <laughs> як краще вдягати. Ось такий. Так, одну хвилинку хочу сказати вагу. 14 грамів вага. 1500 гривень, 37 сьогодні доларів. 14 грамів. Срібло без покриття. Імпортна прикраса. Хочу показати чокер. Тут довжина від 39 до 41, тобто зовсім коротеньке, на такому шкіряному шнурочку. Теоретично тут можна якусь гравіровку зробити, або можна просто так носити. Коротенький, короткий, короткий. 1100 гривень вартість. Це наше кольє, хотіла сказати, але це все-таки щось інше. 41 сантиметр. Сережки з перлинками ось такі крупненькі, 750 гривень на таких замочках, ажурні замочки, ось такі перлинки. Молодіжні.
Далі ланцюжок коротенький, 42 сантиметри, Італія в родіюванні. Тут є і українська проба, і надпис Італі. 6,5 грамів, 1050 гривень, це приблизно до якогось кулончика такого. Або можна просто підвісочок начепити, або так просто носити. Ще був десь у мене схожий браслетик. Це я про нього згадала лише зразу, коли показала ось цей ланцюжок. Так, сьогодні в мене, в принципі, різні срібні прикраси, але ви знаєте, якщо на мене щось дивиться, а в мене на столі тут багато хто на мене може дивитись, 44 сантиметри намисто на срібному замочку. Це, зараз скажу, жадеїт, цоїзіт. Цоїзіт він тут зелений, тигряче око це в нас зелений, і тигряче око, оченя 700 гривень намисто. Типу як чокер. Ось такий з відтінками зеленого на сріблі. І ще сонячний камінь. Сонячний, сонячний. 45 сантиметрів, 850 гривень. І ще в мене в закромах є браслетик з такого камінця. Чогось, видно, дівчатам не подобається саме такий камінь. Він такого бежевого кольору, але він прикольно так переливається. Сюди можна підвісочку поставити, або хрестик, або що у вас там лежить, те, що ви давно не носили, воно маленьке, і там має бути вушко від 4 мм. Краще 5. 48 сантиметрів, так само на сріблі. 1050 гривень, кольоровий кварц. Тут є зелений, рубіновий, аквамариновий. <laughs> Як ви зрозуміли, колір під натуральні камінці. Буває такий самий з турмалінами. І, як би сказати, турмаліни, вони трохи блідіші, трохи от вони, бачите, цей такий прям яскравий, просто наразі немає що порівняти, на жаль. Але це я так раптом ви побачите, то я просто говорю, як його порівняти. Що турмаліни, вони не такі яскраві, хоча кольори ті самі. Між намистинками тут у нас гранати близько 9-10 навіть міліметрів. Я так відчуваю, я так хочу. Ну, 9-10 міліметрів, 9, напевно, все-таки.
Тут прикольна шахматна огранка. Таке яскраве літнє намисто. Ще хочу показати намисто з іоліту та з топазами. Тут додатково топази. На сріблі 850 гривень, 45 сантиметрів. Це просто чокер. 3 мм іоліт, 4 мм кубики топазу. Сюди підвісочку ніяку ти не поставиш, просто так носити. Далі кольє з оніксом по золоті. Ось такий хрестик. Тут 47 см, плюс ще ланцюжок десь до 53 см буде довжина. Також італійська. Прикольна така штучка. Тендітна. 1100 гривень вартість. 49 сантиметрів, 700 гривень такий прикольний гранат. Він бурякового кольору, такий, або кольор вишні з переходом до сливового. Ну, він дійсно тут десь світліший, десь темніший. Виглядає майже чорним, але він такий, нехай буде все-таки сливовий, як темний, але не чорний. Просто на відео важко його показати. На сріблі. Далі 41 сантиметр кольє в родіюванні з білими фіанітами. Воно просто трохи крутиться, я його одразу застібнула, але це дійсно треба дивитися, треба вдягти, щоб воно лягло так, як вам треба, з камінцями. Все одно буде крутитися. Ось такі елементи. Воно родоване. Тут такий незвичний замок, як у браслеті з фіксацією. Італія. 2200 гривень вартість. Ось таке. Приблизно 5 мм наш камінець. Він таким чином тримається.
Фіаніти білого кольору, не знаю, бо може монітор вам світити або фіолетовим, або блакитним. Кольє 44,5, стильове, ось таке з елементами позолоти на тросі, але, як я бачу, тут як срібний йде ланцюжок. Ну, не ювелірний трос, а срібний ланцюжок під низом. Така цікава штучка. Невелика, приблизно діаметр до 4 мм, як я можу оцінити. Ну, я бачу 4, в принципі, не більше, не менше. Він і не тонкий, і якби 5 було би краще, напевно, але маємо 4, виглядає непогано. Так, вартість 2500 гривень. Ну, штучка не бюджетна, але така цікава, позолочені елементи. 19 грамів вага. Завтра у нас буде друга частинка прикрас з Таїланду. Може, трохи десь я повторюся. Це ж не я, якби я не повторювалась. Але подивитись, там такі прикольні камінці. Обов'язково напишіть, бо, може, я більше не буду такі замовляти. Просто це єдиний виробник наразі, який більш-менш крупна прикраса і адекватна ціна, бо всі інші прикраси більш дрібні, а ціни плюс-мінус такі самі. І, ну, не дуже прикольно, я маю на увазі того, який у мене був раніше. Так, є класний браслет, дівчата, на любителя, як, в принципі, все в цьому житті. 20 сантиметрів, я б сказала, навіть не 20, а 19 сантиметрів довжина. Чого я так кажу? Зараз я покажу. Ну, от 19, <laughs> вибачте. Вибачте, бо це ось цей сам кружок, це є повністю довжина, а нам же ж потрібно застібнути. Тут у нас рожевий кварц. Ось це рожевий кварц, а ось це родоніт. Світлий, красивий родоніт. Браслет, хочеться на нього сказати, прям шалений. Він крупний, він кайфовий, він дорогий. Ну, не може бути інакше. 56 грамів вага, 6 тисяч гривень вартість. Ось так виглядає позаду. Тогл. Він, в принципі, і на мені класно. І навіть рожеві камінці. Ну, він просто сам по собі, він такий і крупний, і його прям хочеться тримати і тримати.
Давно не було нічого такого крупного, шаленого, на жаль. Значить, ще раз перевіряю по довжині. Дивлюсь уважно. Я б сказала, що довжина все-таки максимально 19, але краще на зап'ястя не більше 17 сантиметрів, бо буде, ну, незручно. Ось ці елементи, взагалі, якщо є такі елементи, вони дуже сильно крадуть розмір. У нас тут два рожевого кварцу і два родоніту. Це я вже сама роздивляюся. <laughs> Просто дуже прикольний. Кольє 52 сантиметри максимальна ця довжина. Але тут можна його трохи коротше одягти. Італійське. Це у нас кераміка. 2600 гривень вартість. Ось це у нас агат. Хотіла сказати онікс, онікс, агат. В принципі, різниця не принципова, я так думаю. Вам як? Напишіть. Це кераміка, це кераміка. Вони такого типу бувають інколи прикраси. Щось я ще хотіла вам колись такого показати. Такого типу. Це в нас сережки 650 гривень, але вони до 10 грамів вагою. Також з такими кольцями. О. Ось це крильце поправляється, просто, ну, можна його або під низ, або так само одягти. Просто я вже буду завершувати свій показ, бо в мене вже виходить мій приділений час. Сережки досить довгенькі, 650 гривень вартість, вони молодіжні, вони, в принципі, підійдуть до цього кольє. Хоча по стилю трохи, може, десь і відрізняються. Але все цікаво. Все, що цікаво, то цікаво. Так, і бачу ще все-таки другий, який я хотіла показати. Другий 850 гривень, 8 грамів. Зараз вони трохи менші. Також кільця, але ось такого типу. Тут маленькі ось ці керамічні штучки, тут такі крючочки, тут є українська проба. Вони також стильові, цікаві. Виглядають як біжутерія, але це срібло. Вони такі прикольні. І ті, і інші. Навіть не знаю, які краще. Може, і кільця і краще, але краще, коли кільця при вушку. Ну, під довге волосся, ось це непоганий варіант. Діаметр тут, здається, 3 сантиметри. 2,5, нема 3. Шкода. Ну, 2,5 також непогано, 2,5 максимально. Це в нас сьогодні такі прикраси. Завтра, я думаю, має бути відео з Таїланду. Будь ласка, <laughs> напишіть, як вам такого типу прикраси. І цього, і наступного.
Я знала, що мені далі робити, що мені далі замовляти. Якраз шукаємо нові прикраси. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною, що пишете ваші коментарі, що пишете, <laughs> що робите замовлення. За кордон відправляємо. В Німеччину зараз перевізником можемо відправити. Або якщо там пара прикрас, то той же Укрпоштою, в принципі, зручно.